Музей до історичної історії. Ні, це добре, це добре. А не здається, що вона трохи зла? У неї неприємності. Які. Її партнер десь швендіє, лупить інших жінок по голові Ломакою, поки вона сидить удома і виводить в килима запах мастодонта. Марша, це ж печерні люди. <реш> У них були проблеми, типу. Ой, льодовик підсунувся ще ближче. До речі, про проблеми. Це не твоя колишня жінка. Моя? Ні, ні. Це вона. Керол. Привіт. Що ж, це вона? Як же я з нею познайомився в кам'яному віці? Привіт. Uh. So... Ти така гарна. І це погано. Sorry. Вибач, Thanks. дякую. Yeah. Ти теж гарний. Тут кожен буде гарний, хто стоїть прямо. So what's new? То що нового? Ти Лесбіян? так само лесбіянка? Ну, все ж буває. Як батьки? Досі ніяк не вгамуються. Керол. А чого ти прийшла? Я вагітна. Вагітна. Привіт. Не дуже веселий твій привіт. Керол вагітна. Я знайшла. Що? Я теж дві години отак щокав. Моніку, виходить, не треба було збивати подушки. А ти там при чому? Керол каже, що вони зі Сьюзен хочуть, щоб я був причетний. Та якщо мені це незручно, я не зобов'язаний. вирішувати мені вона така класна, я за нею скучаю. Що означає причетний? Найважливіше, ти ж уже зробив? Вони хочуть, щоб я з ними завтра пішов на УЗД. І що ж ти робитимеш? Не знаю. Та що б не робив, я все одно буду батьком. Лазанья все одно зіпсована, правда?